Шоа – так євреї називають Голокост. Тільки в найбільшому гітлерівському таборі смерті Аушвіц було винищено понад 1,5 мільйона людей. Мітинг реквієм пам'яті усіх невинно закатованих і вбитих відбувся на вулиці Вайсера, 15 у Хмельницькому. На території міста Проскурова в 41-42 роках тут функціонувало єврейське гетто. За підрахунками істориків і краєзнавців, за 450 днів в ньому було знищено понад 16 тисяч людей.
Я був перший, який їздив по нашій Хмельницькій області і шукав людей, які були в гетто і залишилися живими. Ніякого дитинства в гетто не було. Не було. Було що? Був голод, сумасшедший голод, за рахунок якого загинуло багато-багато людей.
Леоніду Підлісному, який пережив пекло Кам'янець-Подільського гетто, тоді не було й 3 років. Про страшні події концтабору йому розповідала мати. Син Валерій наразі на захисті країни.
І от зараз вже 3 роки. Де він? Чекаємо. Нас таких, які пережили це, залишилося зовсім мало. Зовсім мало. О, казав Єфім Мойсейович, у місті нас четверо, в області нас лишилося 11.
Під час спільної молитви згадали усіх жертв Голокосту. У перекладі з грецької – це всеспалення, винищення єврейського народу. Молилися і за мир та перемогу України.
Відзначаємо 80-ту річницю. Згадуємо, не забудемо, шановуємо пам'ять і євреїв, і українців, і поляків, і ромів, і інші національності.
Учасники мітингу, а серед них були і вихованці військового ліцею Національної академії Державної прикордонної служби України, запалили лампадки у пам'ять про жертв Голокосту. «Ніколи знову» – під таким гаслом нині світ згадує катастрофу, яка забрала життя мільйонів людей. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.